Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті Bluetooth колонка Marshall. По ній трішки дітки поскакали і, звісно ж, відірвали роз'єм зарядки. Ось тут він знаходиться під резинкою. Давайте спробуємо перевірити, чи дійсно це так. Під'єднуємо роз'єм, і в результаті ми нічого не наблюдаємо. Індикатори у нас не засвічуються. Шатаємо роз'єм, але ніякого немає діла. Тобто роз'єм відірваний повністю. Так і є. Десь казали, що появлялося при шатанні, але зараз нічого не відбувається. Давайте будемо пробувати розбирати. Де вона розбирається, я ще не знаю, тому що перший раз таку роблю. Давайте викрутимо цей гвинтик, виймаємо його і далі ми нічого не наблюдаємо. Не можуть кріпитися на одному гвинті. Давайте спробуємо зняти решітку, як завжди це буває в Bluetooth колонках. Обережно її по периметру піднімаємо, вона трішечки приклеєна. Далі бачимо тканинку. Так, відриваємо її обережно, щоб вона не порвалася, не розслоїлася. Захист від пилу, мабуть, підняли. Далі ми бачимо кучу гвинтів і теж їх, звісно ж, викручуємо. Викрутили всі гвинти і далі за допомогою шпателька знімаємо передню панель. Тут динамік у нас тіліпається і кнопка. Обережно підправляємо динамік, щоб він не відірвався, не відпав. Так, відірвали динамік і далі від'єднуємо кнопку вімкнення, та що на передній панелі, і панельку прибираємо. Вона нам не потрібна. Роз'єм садимо на місце, бо він виймається трішки. Дістаємо плату основну, далі знімаємо теж роз'єми від батареї і від динаміка. Прибираємо все це діло. Далі оглядаємо плату, бачимо роз'єм. У нас, як ви бачите, він тут дійсно відірваний з м'ясом і по силовим кріплячим місцям теж тут у нас відрив. Тобто будемо його не міняти, а нагріємо і трішки підрихтуємо. Спочатку я підчищу тут одне місце для того, щоб механічно закріпити роз'єм. Наносимо паяльний флюс і будемо гріти і, звісно, трішечки піджимати роз'єм, щоб посадити його на своє старе місце. Доріжки інтерфейсні не відірвані, це вже добре. Тобто проведемо паєчку і надіємося, що все у нас запрацює. Все, роз'єм сідає на своє місце, дуже добре. Далі підпаюємо інтерфейсні дроти.
Обережно далі перевіряємо під мікроскоп чи через лупу, щоб ніде нічого не замкнуто було і пайка була гарна. Далі ми під'єднуємо акумуляторну батарею і будемо перевіряти поки що. Під'єднуємо роз'єм зарядки, як ви бачите, світлодіоди засвітили і зарядка у нас відбувається. Шатаємо роз'єм, і нічого у нас не пропадає, тобто все добре підпаялося. Далі нам залишається нанести, зафіксувати роз'єм клеєм Т7000. Це жорсткий клей, наносимо для того, щоб додатково зафіксувати сам роз'єм, щоб більше таке не трапилося. Як трапиться, то будемо далі відновлювати. Це ж таке. Це техніка, вона має свої властивості ламатися, особливо коли необережно з нею поводяться. Далі ставимо плату на своє місце. Звісно ж, під'єднуємо роз'єм від батареї, динаміка. І далі під'єднуємо третій роз'єм, це кнопка ввімкнення, вона знаходиться на передній панелі. Все, садимо плату на місце, звукоізоляцію ставимо, центруємо динамік, щоб він нормально став. Ось такий китайський Marshall. Далі одягаємо передню панель, звісно, закручуємо всі гвинти, закрутили, все закриваємо тканинкою і будемо одягати решітку. Трішечки підрівняли її, і я її на клей посадив, і, звісно, по периметру всаджуємо, щоб трималася вона добре. Далі нам залишається провести перевірочку в зібраному стані, впевнитися, що все у нас вийшло. Перевіряємо, встромляємо роз'єм. Як ви бачите, індикація у нас повноцінно працює, тобто можна віддавати власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.